Допомога сім'ям військовослужбовців, стипендії для франківських спортсменів та капітальне будівництво мостів – основні питання, які сьогодні обговорили міські посадовці. Деталі наша Вікторія Резун.
Понад тридцять мільйонів гривень. Саме стільки міські посадовці спрямували на підтримку сімей військовослужбовців.
Левова частина тут є пільгове харчування. Нагадаю, що станом на зараз ми харчуємо чотири тисячі двісті дітей військовослужбовців безплатно.
А ще, за словами чиновників, у місті проводять чимало капітальних ремонтів і продовжують будувати міст через річку Бистриця-Солотвинська.
Ми продовжуємо процес завезення прогонової частини конструкції мосту. Вже завезено на будівельний майданчик сто шістдесят дев'ять тонн металоконструкцій і оплачено ще триста дев'яносто дві тонни металоконструкцій. Це для того, щоб зробити останній прогон мосту.
Мовилося і про щомісячні стипендії для кращих спортсменів Івано-Франківська.
В галузі спорту цього року щомісячні стипендії Івано-Франківської міської ради кращим спортсменам. Нагороджено тридцять п'ять осіб на сімсот двадцять шість тисяч. Крім того, по освіті ми продовжуємо додаткові виплати. Це те, що ми в бюджеті постійно закладаємо, це є інструкторам з фізкультури, музичним керівникам і так далі, і так далі, і так далі. Виплачено вже за дев'ять місяців дев'ятнадцять мільйонів. Крім того, таке, що нове, що в червні ми прийняли, це п'ятнадцять відсотків медичному персоналу ен ер це ми доплачуємо. Крім того, призначені стипендії учням ен ер це за вересень місяць виплачено сто сорок чотири тисячі.
На стипендії для спортсменів міські посадовці спрямували понад сімсот тисяч гривень.